Комісія обласної ради з питань екології відклала розгляд питання щодо свинокомплексу «Бєлгранкорм» через брак експертних висновків. Підприємство розташоване у селищі Білики Кобеляцького району. Білицька громада звинувачує його у порушенні екологічних та санітарних норм. Мовляв, через роботу комплексу навкруги стоїть жахливий сморід. Натомість керівництво «Бєлгранкорм» спростовує заяви про те, що працює без очисних споруд. За словами його директора Ігоря Михайлюка, вони просто тимчасово перебували на ремонті.
Зараз ми завершуємо ці роботи і плануємо в кінці цього тижня запустити в роботу агротенти, що являють собою другий, третій етап очистки стоків. І в кінці наступного тижня розпочати роботу очисних споруд з виходом їх на проектну потужність.
Пан Михайлюк додав, що підприємство пішло на компроміс із громадою Біликів. «Бєлгранкорм» зобов'язався скоротити поголів'я свиней з 57 до 51 тисячі голів. Також вони планують відремонтувати дорогу Білики-Кобеляки і місцеву лікарню та звести кілька дитячих майданчиків. У свою чергу рада селища Білики має дозволити підприємству продовжити працювати. Члени комісії облради з питань екології вирішили зняти питання щодо ситуації на підприємстві через відсутність результатів перевірок екологічного стану регіону експертами. Коли воно буде розглянуте, поки що невідомо.